Життєстійкість – здатність переживати травмувальний досвід без якихось жахливих наслідків для особистості. Пережити і далі відновитися. З цього відео ви дізнаєтесь, з чого складається життєстійкість та як можна її опанувати. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Життєстійкість, по суті, є потужним адаптаційним механізмом нашої психіки у складних умовах. Сальваторе Мадді, професор школи соціальної екології Університету Каліфорнії, виділив три компоненти життєстійкості, які посилюють, підкріплюють один одного. І чим більше вони присутні у людини, тим нижчою є ймовірність того, що в ситуації сильного стресу у нього виявляться негативні соматичні чи психологічні симптоми. Перший компонент – це включеність. Бути серед подій завжди виграшніше, ніж спостерігати їх із боку. Вигідніше саме з погляду опірності стресам. Людина, яка діє і налаштована на те, щоб діяти, краще захищена від стресу, ніж та, яка сидить осторонь і чекає. Якщо пригадати всім відомі три реакції на небезпеку – бій, бежи, завмри, саме включеність буде ближче до реакцій бий, тобто дій. Війна – це, звичайно, небезпека, і реакція бий проявляється у роботі військових, лікарів, рятівників, волонтерів. Оскільки це відео в першу чергу для цивільних, волонтерство – один з найдоступніших варіантів включення. Робити можна дуже багато чого. Від домашньої випічки, плетіння маскувальних сіток до зборів різного масштабу. Це все потрібно з перших днів війни у великій кількості. Треба просто брати і робити. Другий компонент – це контроль. Навіть у тих умовах, у яких ми знаходимося, навіть розуміючи, що головне глобальне ми контролювати не в змозі, завжди можна знайти щось, що може взяти в свої руки, почати здійснювати контроль. В іншому випадку, відмовляючись від спроб контролювати будь-що, ми віддаємо себе у владу дуже неприємного ефекту, який відомий у психології як вивчена безпорадність. Це повний розрив між діями людини та тим, що з нею відбувається. Приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році американська психологиня Емі Вернер оприлюднила результати тридцятирічного дослідження. Протягом цього часу вона спостерігала за майже сімистами дітьми з Гаваїв. Дві третини були звичайною контрольною групою, а третина – діти з бідних сімей, де також були такі важкі фактори, як алкоголізм, насильство, психічні хвороби.
сімдесят відсотків дітей із неблагополучних сімей вже в десять років мали проблеми з навчанням і поведінкою. До повноліття їхнє життя було непростим. Правопорушення, проблеми з психічним здоров'ям, алкогольна залежність, підліткові вагітності. До тридцяти років багато з них залишалися бідними, не мали стабільної роботи чи сім'ї, або ж у їхніх сім'ях були серйозні проблеми. Але тридцять відсотків виросли цілком успішними і стали впевненими та турботливими дорослими. Вони досягли успіху в навчанні, житті та соціальній сфері, мали міцні сім'ї й стабільні стосунки. Що ж відрізняло цих людей від інших за однаково складних умов? У них був так званий внутрішній локус контролю, на відміну від інших, у яких переважав зовнішній. Якщо спростити, інші люди сприймали себе жертвами обставин або навпаки щасливцями, яким пощастило, тобто вірили, що їхні успіхи і невдачі залежать від зовнішніх факторів. Життєстійкі діти вірили, що вони самі керують своєю долею і що те, що відбувається в їхньому житті, їхня особиста відповідальність. Третій компонент життєстійкості – прийняття ризику. Це готовність діяти без гарантій успіху, з урахуванням того, що навіть негативний досвід все одно корисний, це все одно досвід. А повну гарантію, як відомо, вам не може дати навіть страховий поліс. Люди, які не наважуються діяти, не маючи повних гарантій, що все буде добре, виявляються набагато вразливішими перед стресами, ніж ті, хто готовий почати діяти, приймаючи невизначеність. Приклад. В умовах війни прийняття ризику означає, що багато з того, що ми звикли робити у мирні часи, зараз трансформується. Ми звикли до комфортного існування в мирні часи, і в складних умовах війни добре було б не зменшити кількість наших активностей, а трансформувати їх у безпечний формат. Наприклад, я звик багато часу проводити зі своїм сином, але зараз він у іншій країні, і наше спілкування перейшло у онлайн-формат. Замість прогулянок разом ми граємо у ігри, де є можливість спілкуватися під час гри. Щоб бути у курсі справ один одного, ми обмінюємося відео та фото з цікавими фрагментами нашого життя. Я не можу почитати своєму сину у голос, тому записую глави чергової книжки та надсилаю йому аудіозаписи, а він слухає. Ми всі маємо ресурси для того, щоб подолати труднощі. Життєстійкість – це не тільки особиста сила, але й здатність приймати підтримку та бути поруч з тими, хто потребує допомоги. Включайтесь у події, контролюйте те, що можете, намагайтеся трансформувати важливе для вас у інші формати, а не втрачати. У ці складні часи важливо бути разом і підтримувати один одного. Залишайтесь сильними і пам'ятайте, ми разом на цьому шляху.
Дякую за перегляд, ставте лайк, кому було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.